Мій тато повернувся з війни. А ви собі навіть не уявляєте, як довго і скільки часу я чекала на цю подію, скільки разів уявляла, <laughs> як буду знімати і записувати таке відео, а скільки разів зневірювалась і здавалося, ми ніколи не дочекаємось. Ранок, вокзал, і я просто не можу в це повірити, але ми нарешті дочекалися нашого тата.
Ти було біленьке, ні?
Ай, нарешті!
Ти було біленьке.
Сльози на очах, що мій тато нарешті вернувся. Нарешті.
Йой! Ходи сюди. Я тримай, тримай, тримай.
А Чеська до тебе прийшла.
Чеська прийшла.
Воїн. Всім привіт! Ви на каналі Мамські будні у селі. Мене звати Юля, і сьогодні я розкажу вам історію, яка для нашої сім'ї є дуже особливою і дуже тригерною. Цю історію знають лише дуже близькі мені люди, близькі люди до нашої сім'ї, а ось так на YouTube, на загал, я ніколи про це не розповідала. І дуже мало людей ось тут на YouTube знають про те, що насправді мій тато воїн, мій тато герой, мій тато захисник і десантник. І в ці слова я вкладаю весь біль і всю любов, яку тільки можна. Вибачте, будь ласка, за емоції, які будуть в цьому відео, але це справді дуже цінна і дуже важлива подія для нас. Дуже, до речі, спостережливі мої глядачі часом писали, а чому у відео немає мого тата. Ну, помічали про те, що він зник з <laughs> моїх відео, з мого екрану. Деякі наглі, <laughs> інакше не назву, глядачі писали про те, що ми невдячні діти, використали тата, який нам допоміг збудувати будинок, який допоміг нам тут облаштуватися, а далі ми його навіть сюди не запрошуємо і, зрештою, викинули зі свого життя.
Так, були і такі коментарі, вони були для мене дуже болючими, мабуть, ви їх навіть і не бачили, і не помічали, бо зазвичай такі коментарі я одразу блокую, видаляю і забираю геть з ефіру <laughs> свого каналу. Та найбільше я отримувала закидів про те, що я безсердечна, що я байдужа і геть не маю розуміння і поняття, що відбувається війна, не маю ніякого співчуття до тих, хто зараз у війні і кого зачепила ця трагедія. Так от, про війну я знаю ще з чотирнадцятого року, коли більшість українців цього навіть не відчули і навіть не розуміли, що війна уже давно-давно розпочалась. Мій тато пішов добровольцем ще в чотирнадцятому році, ще коли було АТО, і вже відтоді моя сім'я прекрасно знає, що таке життя від дзвінка до дзвінка, що таке очікування і що таке постійні прощання. Не десь там, <laughs> не десь далеко, не з новин, не з розповідей, а на власному досвіді, на власній шкірі, якби, ну так можна сказати, ми знаємо, що таке війна. А скільки разів тато дзвонив і прощався в останнє, бо немає озброєння, бо накрили градами, бо топчуть танками, бо-бо-бо. Я цей список можу продовжувати безкінечно, ситуацій насправді було дуже-дуже багато таких, а ще більше історій про поламані долі, про зруйновані цілі <laughs> світи маленьких людей, які стали великими героями і, на жаль, такими справжніми і живими лише тепер на фото. Цих історій безліч. Дуже боляче їх слухати, дуже боляче їх проживати, а ще більш боляче бачити, як це все проживає і пропускає через себе тато. Тому так, про війну і все, що з нею пов'язане, моя сім'я знає дуже добре і, можливо, навіть значно більше, аніж ті люди, які мені ось такі коментарі писали. Тому що не все очевидне таке очевидне, як вам здається. І не все, що ви бачите на екрані, це є повна картина і повна інформація, скажімо. Чому я мовчала, запитає, напевне, більшість з вас, бо мені про це говорити заборонив тато. Це була його воля, він попросив, поки він не повернеться повністю з війни, поки він не буде вдома, про це не розповідати. Таке було його бажання, така була воля, і я не сміла її рушити. І ось, нарешті, він повернувся. В червні йому виповнилося шістдесят років, і його демобілізували. І в це важко повірити, але я з гордістю <laughs> і з, не знаю, з таким якимось переповнюючими мене емоціями можу сказати голосно і гордо: мій тато повернувся з війни.
Слава Богу, він живий, здоровий. Звісно, є, як то кажуть, невидимі травми війни, але руки-ноги цілі, при здоровому глузді, і він <laughs> навіть часом посміхається, тому сказати, що ми щасливі, то, мабуть, не сказати нічого. Щоб ви розуміли, коли розпочалась повномасштабна війна, Захаркові, моєму другому сину, виповнилось лише півроку, і він фактично діда знає лише як зображення в телефоні, як короткі дзвінки, а ті кілька днів, коли його відпускали у відпустку, я навіть не рахую, бо, ну, якби <laughs> для Захарка дідо – це людина з телефону. Тому можна сказати, що ми вчимося зараз жити по-новому, жив... вчимося жити разом в нових умовах, в новій реальності, але насправді це все дурниці, головне, що він таки вдома. І знаєте, весь цей час він був дуже складним, складним навіть не так, що ми чекали, а так, що довкола все дуже тригерило. Дуже тригерили люди, які не розуміли нас. І по факту, ну якби ніхто й не може зрозуміти, якщо він не проживає таку ж ситуацію. Були закиди там навіть від знайомих: ой, та вам добре, будете мати пільги, а будете мати героя, а гроші. Люди, ви просто навіть не розумієте, наскільки це боляче було чути. Наскільки це все такі дурниці, бо я не хотіла тата-героя, я хотіла тата живого і біля мене. Як і будь-яка дитина, мабуть, яка чекає на свого тата, як і будь-яка дружина, яка чекає на чоловіка, чи мама, яка чекає на сина. Ми хочемо живих і простих, і своїх, і біля себе, а не героїв і якісь там пільги. Ну, це насправді навіть смішно щось таке порівнювати. Мені хотілося тата, який мене підтримає, який буде поруч, який буде бачити, як зростають його внуки, який буде брати участь у цьому всьому, який допоміг і збудував, до речі, цю <laughs> нашу хату. Якби не він, ну, як хто не знає, то якби не свого часу підтримка тата і мама, то ми, мабуть, би тут не жили і не мали би цієї хати, не взялися би за цю справу, за це будівництво. І вся ця історія з життя в селі фактично почалася з того, що свого часу тато з мамою нас підтримали, сказали: беріть, ми вам допоможемо. От е, про підтримку, про розуміння і про те, що е, твої люди в твоєму житті важливі, вони потрібні. І я дуже хочу, щоб, і мені дуже хочеться, щоб е, всі це розуміли, бо коли ви кидаєте якісь такі фрази там про пільги, про гроші, про а пішов на заробітки, а тобі добре, а там в тебе чоловік там. Слухайте, це, це боляче. Краще промовчіть, краще не говоріть такого, бо Це не порівнювані речі, це просто дійсно, як, ну я не можу правильно підібрати, <laughs> на жаль, слова, хоча мені здавалося, що коли буду записувати це відео, я вже все знаю, я вже все сто разів прокручувала і знаю, що хочу сказати, але зараз насправді дуже хвилююся. І... Бо хоча я вже доросла і вже маю своїх дітей, та все ж таки я доця, <laughs> я татова доця, і це одна з таких також найважливіших моїх соціальних ролей. І насправді цим відео я хочу дуже сильно підтримати той фронт, який невидимий, але, можливо, він навіть важливіший за основний. Це є фронт жінок і матерів, дочок, сестер, дітей, які чекають вдома. Їм не вручають нагород, <laughs> їх не відзначають їхньої важливості, але повірте, якщо вас ніхто вдома не чекає, то якби заради чого тоді все це? Я багато спілкувалася з людьми, які когось чекають з війни. У мене навіть такий, <laughs> як то, соціальний поділ людей є на тих, хто чекає, на тих, хто не чекає. Вони дуже відрізняються, навіть маючи величезне серце ті, і співчуття, ті, хто не чекають нікого з війни, вони не можуть зрозуміти тих, хто чекає. І я знаю, що навіть є такі об'єднання жінок, воїнів, вони між собою спілкуються, розуміються, і їм так легше проживати всі ці моменти, бо дійсно ну, важко зрозуміти, якщо ти не в цій ситуації. Тому я дуже хочу підтримати <laughs> саме цей фронт, дуже сильно хочу всіх обняти і сказати вам, що е, головне вірити, головне вірити і чекати. Ну, насправді нам більше нічого не залишається, як вірити і чекати, е, і надіятися, що таки ми дочекаємось. Е, я пам'ятаю, як ще в чотирнадцятому році, коли тато пішов добровольцем, ну, тоді зовсім інше все було, тоді не було нічого. Я пам'ятаю, як я бігала е, по всьому місту, по всій країні, шукала, діставала татові бронежилети, каски, рукавиці, ну, все, все треба було, нічого не було. Дуже тоді багато було добрих людей, які зголосилися, які мені допомогли, які підтримали і часом порадою, часом якоюсь там місцем, де можна це купити, взяти. Дехто щось давали безкоштовно. Ну, це був складний тоді період, він був такий дуже, я би сказала, емоційний і на ейфорії. Ми всі тоді дуже-дуже чекали і вірили в ту перемогу, і здавалося, от я дістану тільки цю каску чи цей бронежилет, і все, тато в безпеці, він переможе, війна закінчиться. На жаль, так не сталося. Під час АТО були можливості ротації, і, власне, в таку, на таку ротацію тато підпав, ну, попадав під ротацію, його перевели сюди, і час від часу він потім їздив ще на такі е, збори на полігони, навчання підтримуючи. Але Довго не витримав і підписав контракт. Пішов на контракт у вісімдесятку львівську. Він дуже хотів бути десантником. Це, до речі, була його мрія, бо у війську ще в Радянському Союзі він служив у морському флоті, був мічманом. Це навіть його такий позивний, його так і називали мічман. І сміялися дуже, де ми тобі підводну лодку візьмемо <laughs> на Донбасі. Але він дуже мріяв стати десантником. І навіть ще в чотирнадцятому, але ще до війни, я пам'ятаю, як ми з ним а, стрибнули вперше з парашутом. Він дуже хотів, а я боялася, <laughs> але підписалась на це все, бо ну, фактично це було заради тата, я хотіла його підтримати, і ми це зробили разом. Було дуже страшно, але було <laughs> дуже круто, я про це не шкодую ні разу. Після цього в нього на рахунку ще з десяток стрибків з парашутом, але, на жаль, уже не в мирний час. І ще один момент, попри те, що я і моя сім'я, ми регулярно, постійно, на постійній основі донатимо і е, закидаємо кошти на якісь збори, особисто я ані на своїй сторінці е, в Інстаграмі, ані тут на Ютубі ніколи не оголошувала ніякі збори. І це не через те, що я там байдужа і не хочу до цього долучитись. Я просто не люблю відповідати за чужі гроші. Всі потреби, які були у нас або в когось знайомих, ми завжди закривали своїми силами, ніколи не просили ні в кого гроші. Тому прошу також в коментарях мені не закидати про те, що ми жируємо під час війни, що ми не долучаємося до перемоги. Ви не знаєте, тому не судіть про це. Я ніколи про це голосно не заявляю, бо вважаю, що благочинність, вона завжди тиха, вона завжди не показова. Так, потрібно е, поширювати збори, мабуть, але я не хочу за це відповідати. Коли мене просили е, закинути якийсь збір, то, знаєте, я радше сама закидала гроші, аніж його поширювала, тому що зараз такий час, дуже багато шахраїв, і я вже, до речі, неодноразово про те говорила, що не люблю великі фонди. Я швидше закину і пораджу збір, де я знаю конкретну людину на конкретну потребу, аніж кудись загалом, ну, невідомо куди. Ну, це така моя думка, моя філософія, я нікого не змушую <laughs> думати так само. Просто знаєте що, якщо в нас були якісь потреби там чи в татової бригади, чи ще в когось, ми завжди це закривали самі. Ну, це насправді про відповідальність, бо одне, коли, наприклад, мої гроші підуть кудись не туди, а зовсім інше, коли через мене, довіряючи мені, люди там довірилися і е, на мій збір е, закинули гроші, а вони пішли не туди. Ну, словом, я не готова до такої відповідальності і за таке відповідати, тому я за це не берусь.
На жаль, війна змінила нас усіх. І тих, хто чекає, і тих, хто воює, і тих, хто не дочекається вже ніколи. Ну, це страшна трагедія, це страшна біда. І, і часом, коли так, знаєте, буває, душу рве на шматки, коли ти дуже злий, ти розумієш, що, ну, Боже, скільки це може тривати, скільки ще людських долей має бути зруйновано, чому прилітає у мирні міста, чому, за що. Ось коли такі думки розривають, в мене чомусь тоді народжується таке дивне мовчання. Я не знаю, як це пояснити, з чим це пов'язано, але часом отак, ну, і не можу сказати, не можу видати ту емоцію, ту думку, яку зараз відчуваю, такий якийсь внутрішній блок. Часом думаю, що це погано, бо емоції мають виходити, а часом думаю, що, можливо, це на краще, бо своїми словами ми також, навіть деколи не помічаючи, можемо зробити комусь так боляче, так поранити. <laughs> Те саме стосується і коментарів. В будь-якому випадку завжди має бути критичне мислення і здоровий глузд. І я хочу, щоб моя історія, історія моєї сім'ї була таким, знаєте, світлим промінчиком для усіх, хто чекає. Вірте, моліться, чекайте, надійтесь. І я бажаю, щоб кожен, хто чекає, таки дочекалися своїх воїнів, своїх захисників і захисниць додому. Нехай закінчиться війна, нехай буде мир, нехай буде перемога, нехай усі повернуться додому і на очах будуть лише сльози радості. Дякую вам усім за перегляд. Слава Україні та її героям!